Вітаю, друзі! 25 листопада. Чергова жахлива ніч в столиці. Багато поранених, шестеро загиблих. Співчуття рідним і близьким. Пропагандони Банкової розповідають, як українські безпілотники б'ють по Росії. Відповідь: Росія знищує повністю інфраструктуру енергетичну та комунальну інфраструктуру України. Гинуть люди. Війну припиняти зелені_гниди не планують. Але є й позитивні новини. На фоні кривавої війни, на фоні небажання принести мир в Україну, Зеленський все ж таки обісрався. Обісрався серйозно на внутрішній корупційній повістці і скасував продаж Одеського припортового заводу. Дякуючи зусиллям небайдужих журналістів, блогерів, політиків і просто людей, контрольований Володимиром Зеленським і його злочинною організацією, продаж перлини української промисловості Одеського припортового заводу було скасовано. Друзі, це перемога. І скажу так, дуже небагато журналістів, блогерів, тим паче політиків підтримали в цій боротьбі мене. Тому що саме після моєї публікації, в якій викривалася ця багатомільйонна афера, яку підтримали, ну, на жаль, цю публікацію мою підтримали одиниці колег, почався розголос, на який відреагували НАБУ і ФБР. Запланованого приватизаційного аукціону Одеського припортового заводу не буде. Розповім вам, при чому тут ФБР і НАБУ. Станом на зараз в Прозоро, увага, подивіться, статус запланований на сьогодні, 25 листопада, приватизації Одеського припортового заводу відзначено позначкою «Аукціон не відбувся». Відповідний статус означає, що не було жодного учасника, або учасники не підтвердились, або не подано необхідних заявок, або влада обісралась ріденько-ріденько і зелененько і під будь-яким приводом скасувала продаж Одеського припорту.
Зауважу, крайній термін подачі заявок зазначався до 20:00 вчора, 24 листопада 2025 року. Однак, як бачимо, в результаті на торги все ж таки ніхто не зареєструвався. Хоча, якщо точніше, то компанія «Агрогазтрейдинг» заявила про ознаки упередженості та створення штучних бар'єрів, які позбавляють її можливості взяти участь в цьому конкурсі. Тобто офіційно була одна компанія, та й та заявила, що її не допустили до конкурсу. До речі, щодо Агрогазтрейдингу, то її власниками являються одіозні Олександр Горбуненко та Володимир Колот. Згідно даних кримінального провадження Національного антикорупційного бюро України, дані персони є фігурантами масштабної корупційної схеми із збитками держави на сотні мільйонів гривень. І саме на оборудках на ОПЗ. Я про це розповідав не раз, можете в мене на телеграм-каналі знайти не одне розслідування, та й тут на Ютубі. Але і це явно не все. В 20-х числах вересня я повідомляв, що Горбуненко був затриманий в американському штаті Флорида. Йому було інкриміновано надання неправдивої інформації в імміграційних документах, а це кримінальний злочин, за який в США передбачено до, увага, 15 років позбавлення волі. Та штраф 250 тисяч доларів. Згодом на початку листопада «Українська правда» повідомила, що за їх даними Горбуненко ймовірно пішов на співпрацю з ФБР. Більше того, мова, зокрема, йшла про розслідування розкрадання та відмивання коштів на Одеському припортовому заводі. Повернусь до цієї приватизації, яку практично з перших днів оголошення я відкрито називав нічим іншим, як схемою контрольованої передачі стратегічного державного активу у потрібні руки. Суть в тому, певні та вже всій країні відомі діячі, такі як Тимур Міндіч, Андрій Гмирин та Олександр Мушель на прізвисько Француз, планували злити ОПЗ в руки гаманця Банкової агроолігарха Андрія Веревського, Кернел Груп. Останній в цій історії мав виступати фронтменом оборудки зазначених осіб. Самого ж Веревського в політичних колах давно, давно називають одним з гаманців Банкової. Навіть горезвісні соєві правки в парламенті, голосували в його інтересах, що було, так би мовити, вдячністю Міндіча і компанії за його лояльність і співпрацю. Все це є на плівках Міндіча. І приватизацію вони там оговорювали. Тому Зеленський і обісрався ріденько-ріденько і зелененько-зелененько. Що ж, в кінцевому результаті бачимо, що Кернел Груп таки не наважилась взяти участь в торгах. А все після чого? Після того, як відбувся провал, скандал з плівками Міндіча, звернення трудового колектива в НАБУ, наші публікації, наше спілкування з працівниками ФБР, НАБУ, журналістами по цілому світу, американські, австрійські, німецькі журналісти, багато закордонних колег, на жаль, не вітчизняних, нас підтримали і допомогли. Тому Міндіч і Гмирін не ризикнули завести когось іншого для цієї оборудки. А щодо АГТ і Горбуненка, то на мою суб'єктивну мою думку, їх заявка на аукціон, ймовірно, була своєрідним привітом від ФБР, щось на кшталт «ми слідкуємо». Як наслідок, оборудка не пройшла. Стратегічне державне підприємство не перейшло в руки ділкам, принаймні наразі. Хоча, зважаючи на те, що ФБР слідкує за справами на ОПЗ, то навряд хтось виявить бажання провернути схожу операцію в найближчому, принаймні, майбутньому. І на завершення зазначу, що свій величезний вклад щодо зупинки віджиму Одеського припортового заводу зробили детективи Національного антикорупційного бюро України. Відповідне кримінальне провадження відкрито саме в рамках вчинення ймовірного правопорушення під час приватизації Одеського припортового заводу, фінальна стадія якого планувалась на 25 листопада, на сьогодні. І Зеленський таки обісрався. Друзі, мушу сказати вам наступну річ. Одеський припортовий завод – це не просто завод, це не просто флагман української промисловості по випуску міндобрив. Це стратегічне для України підприємство. Одне з трьох, яке може стати економічною гарантією миру в Україні. Я впевнений, що після підписання мирної угоди, після повернення миру на нашу багатостраждальну українську землю, Одеський припортовий завод розквітне, дасть роботу багатьом одеситам, дасть бізнес багатьом українським підприємцям, дасть міндобрива українським фермерам дешевше, ніж в інших країнах, дешевше, ніж імпорт. Дасть можливість транзиту з найбільшого в світі заводу по виробництву аміака в Тольятті на Одеський припортовий. Дасть можливість впливати Україні на ринок аміаку в світі. Все це буде. Найголовніше зараз – повернути мир на нашу українську землю. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.